Всім привіт! Сьогодні вітер, так що за звук звиняйте. Поставив пальчики. Сьогодні покажу ще одну корисну властивість цього роздільного борта. Тема яка? Є клієнт завести в один двір п'ять тонн піска. В один двір це так образно, там один двір на двох. Заказали сусіди між собою машину навпіл. Зараз загрузимо сюди дві з половиною тонни і загрузимо туди. Раніше такі клієнти, як правило, теж були. Зачасту вони були на жом або ще на щось. Заказують два сусіда між собою машину там щебня, чи жому, чи піска. Потім, як правило, комусь висипалось більше, комусь менше. Б'ються, матюкаються і таке інше. Зараз попробуємо, щоб все було чесно, щоб кожному було порівну. Така функція, як правило, у нас коштує десь на сто гривень дорожче.
Буду людям приносить я добро. Будут люди приносить мне бабло.
І то вже клієнти між собою вибирають. Ділити на глаз чи ділити порівну. сто гривень зараз не такі великі гроші. Коротше, закрили борта, зараз грузимо порівну і їдемо, висипаємо.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So
Горбовий.
Функція називається верблюд. Получилось у нас дві засіки по дві з половиною тони по шість ковшиків. Жа...
Ми так і питаємо. Вам верблюда двогорбого чи одногорбого вести?
<laughs> Да. Клієнт дзвонить, каже, у вас є функція верблюд? <laughs> Так. Шутки в сторону. Щас батя везе, висипає, заснімає. Я вже потім показую.
Так, не вийшло в батька зняти вигрузку піска.
Я работаю на отъебись, как и все здесь.
Я хотів це відео якраз на цьому й акцентувати, але не вийшло. Може, це я затупив, треба було з ним поїхати. Ну нічого, звиняйте, я на наступний раз зніму вже ретельніше. Чому я сюди прийшов? Проявилась тріщина на дискові камазовському. Прямо тако з-під клинця і туди далі. Прийшов я, як то кажуть, тримати совет, держать совет, посовітуватись. Чи можна заварити цей диск прямо на місці, так, щоб не знімати, не скидати покришку? Планую я що? Скинути клинці, зробити фаску болгаркою, заварити і пройти полуавтоматом на великому току, так точка в точку, десь там пару секунд між точками давати цей інтервал. От. Я так подумав, там з тієї сторони на дискові стоїть оце кольцо штопорне, яке опускається якраз там десь на чотири сантиметри. І воно, виходить, перекриває. Перекриває десь посюди і захищає резину від сварки в теорії. До чого моє питання? Чи хтось так уже робив? Якщо робив, то як? На якому току? Проходили зараз, чи проходили точка в точку? Чи не валяти дурня та взяти і розбортувати та цей. Нормально заварити вже, зачистити та й не паритись. Але розбирати це западло, блін. Тут нова резина я поставив тільки місяць тому. І розбирати, щоб заварити, то наче і часу жалко, та особо його і немає. Так, пишіть коментарі, буду вдячний за корисні поради. Опять літачки сьогодні. Я знову добрався до своїх пластин. Ставлю їх, до речі, на такі ось болти десять і дев'ять. Це болт з підвіски Volkswagen Touareg, наскільки я зрозумів. <clears throat> Бо там розборка іменно по цих машинах, і в них же я купив ці болти на шістнадцять. Класні болти, це думав, чим їх крутити. Як виявилось, підходить звичайний накидний ключ на двадцять чотири. І підходить він сюди ідеально. Такий лайфхак. Може, всі знали, але я цей відкрив для себе. Думав, треба якийсь буде замовляти спецключ фольксвагеновський. І так плотненько, то що надо. Готова одна із. Одна із опорних щок.
Ще одна там буде ззаді. Коротше, пішов десь день роботи. Не зранку до вечора, а так. Там дві години, там дві години, та й готова. Болти на шістнадцять, гаєчки на тридцять два. Хайзеровське сверло, щоб сверлити дірки. Цю велику дирку пропік сваркою, бо вести до токаря це все час, не завжди є можливість. В основному час. Вийшли в нас дві пластини по два сантиметри. В загальному виходить чотири сантиметра, сорок міліметрів наші щоки. Будемо їздити, будемо пробувати. Хотів спитати, яке хто льє масло в ці КАМАЗи або в звичайні КАМАЗи. Хочу залити масло оце повишеної в'язкості. Називається воно сімдесят п'ять на сто сорок. Да, воно дорожче, але кажуть, що моторесурс редукторів, бортових редукторів увеличується значно. Ціна його теж, звісно, нормальна. Думаю, залити в цей КАМАЗ, попробувати, що воно за масло, з чим його їдять, як воно себе покаже на практиці. Ці мости гріються, ну, так як і на обичному КАМАЗі. Гарячі. Гарячі бортові редуктора, гарячі самі мости. Всі замічали, як машина їде зимою даже, задня кришка редуктора завжди суха. Тобто температури тут серйозні. Висока температура, масло стікає з залізяки і його менше. Чим густіше масло, тим більше воно тримається на шестернях. І за счет цього, кажуть розумні люди, що кращий моторесурс. Також це густе масло заливають у редуктора, коли редуктор дає звук, гуде. На цих КАМАЗах при їзді, там уже на нормальній скорості, там шістдесят-сімдесят кілометрів, редуктори починають давати звук. Це їхня нормальна робота. І як повинно бути, типу, якщо залити це масло, то цей ефект пропаде. Масло старе я вже позливав із редукторів, із бортових редукторів. Текло нормально, без стружки, як на диво, досить непогане масло. В передньому редукторі. Ззаді був чогось нігрол, <laughs> не знаю, але теж без стружки, наче все нормально. Після нігрола, до речі, повідмивати запчасті — це ще той квест. Я там кип'ятив солярку, кидав у кип'ячену солярку ступицю, шестерні, коротше.
Хто заливає нігрол, то вообще чорт. Рекомендую нормальне трансмісіонне масло. Так, по КамАЗу все. Поставив ЮМЗа на гору. Це вже, мабуть, по старій привичці. Вже тепло. Наступного разу вже будемо без гори пробувати зранку заводити. Оце за весь день завіз газончик піска батько, верблюда, так би мовити. Ще там пару людей приїжджали з прицепами, та й всі клієнти. Не густо, геть не густо. На завтра є ЗІЛ камня, будемо грузити Холландом. І ще там декілька клієнтів під питанням. Може да, може ні. Це все, що хотів показати. На сьогодні все. Коментуйте, критикуйте. До зустрічі!